МАГАТЕ назвало Росію відповідальною за ракетний удар по дитячій лікарні «Охматдит». Про це повідомило Міністерство енергетики України. Рада керуючих МАГАТЕ засудила військовий удар, завданий 8 липня по дитячій лікарні у Києві. Організація ухвалила відповідну резолюцію на екстреному закритому засіданні, яке відбулося на прохання України. Рада також підтримала продовження зусиль МАГАТЕ з технічного співробітництва з Україною, включаючи надання подальшої допомоги «Охматдиту» та іншим подібним закладам, аби забезпечити безперервність надання медичних послуг і посилити заходи радіаційної безпеки та захисту. Крім того, закликала країн-учасниць до політичної та фінансової підтримки України, зокрема шляхом надання необхідного обладнання, пов'язаного з ядерною безпекою та захистом.
Дякую Раді керуючих МАГАТЕ за рішучу реакцію на відверто терористичні дії нашого ворога. Країна-терорист показує усьому світу, що здатна з легкістю спрямувати свою зброю навіть не просто проти цивільного населення, а проти важкохворих дітей. Увесь світ це бачить. Крім того, така зухвала атака, яку було зроблено на лікарню Охматдит, є неприпустимим порушенням основних принципів та цінностей МАГАТЕ, підриваючи основу міжнародної ядерної безпеки та захищеності.
Національна дитяча спеціалізована лікарня «Охматдит» – це медичний заклад зі світовим ім'ям, у якому лікуються тяжкохворі діти, зокрема з онкологічними захворюваннями. У лікарні розміщено 27 джерел іонізуючого випромінювання. Я нагадаю, 8 липня Росія завдала терористичного удару по дитячій лікарні. СБУ кваліфікувала удар Російської Федерації по Охматдиту як воєнний злочин і відкрила кримінальне провадження. За попередніми даними слідчих Служби безпеки, для вогневого ураження медустанови окупанти застосували стратегічну крилату ракету Х-101. На місці трагедії знайшли відповідні докази, зокрема уламки корпуса задньої частини ракети Х-101 з серійним номером та частину руля цієї ж ракети. Ракетна атака російських військ на київські медичні заклади 8 липня забрала життя 6 медичних працівників. Про це поінформували у Міністерстві охорони здоров'я. Це лікарка-нефрологиня Охматдиту. У момент удару евакуйовувала дітей, які перебували на діалізі в укриття. Їй вдалося врятувати життя маленьких пацієнтів, проте не власне. Влучання російської ракети в медзаклад «Адоніс» забрало життя ще 5 медиків. Це непоправні втрати для нашої країни. Росія цілить у дитячі шпиталі, сімейні клініки та забирає життя дітей, медиків, українців загалом.
Не лише загроза від Росії, а й від пекельного жару. Сильна та тривала хвиля спеки охопила Східну Європу, зокрема Україну, а також Балкани. Синоптики очікують, що протягом наступних 10 днів у цих регіонах буде побито сотні місячних та абсолютних температурних рекордів. Наразі температура повітря вище згаданих регіонів досягає та перевищує 40-42 градуси. Очікується, що максимальна температура упродовж наступних 7 днів перевищить 42-44 градуси, що на 12 градусів вище за середнє значення упродовж періоду 91-2020 років у багатьох районах Балкан, включаючи Грецію. Синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха в інтерв'ю 24 каналу також підтвердила, що на початку тижня спека в Україні ще більше посилиться. На півдні України буде найспекотніше, місцями надзвичайна спека по 40-41 градуси. Нарешті території країни буде плюс 35, плюс 39. Експертка додала, що така погода точно зберігатиметься до 17 липня. Я ж нагадаю, цього місяця Україну накрила надзвичайна спека. Температура б'є рекорди подекуди вища, ніж за всю історію спостережень. У Миколаєві 10 липня зафіксували 40,5 градусів. За прогнозами синоптиків, сильна спека триватиме щонайменше до кінця наступного тижня. Далі температура дещо знизиться, але різкого похолодання не буде. У середмісті під прямими сонячними променями може сягати плюс 50 градусів і більше. Ця температура буде важкою для українців, тож себе слід додатково берегти.
Коли тіло направляє кров до шкіри для охолодження, важливі органи, включаючи мозок, одержують менше кисню. Це може викликати легке запаморочення або навіть непритомність, оскільки мозок зазнає кисневого голодування. Втрата води через піт призводить до зневоднення, що своєю чергою збільшує навантаження на систему фільтрації організму, заважаючи нормальній роботі нирок та печінки. До того ж, зневоднення може підвищити проникність кишківник, що збільшує ризик проникнення бактерій та вірусів із ШКТ в кровотік. Це може стати причиною розвитку запальних процесів та інфекцій, здатних призвести до такого серйозного стану, як сепсис.
Ось низка порад від 24 каналу, як знизити ризики. Щоб уникнути перегріву у спеку, є наступні поради. Пити достатню кількість води. Важливо пити достатню кількість води упродовж дня, аби запобігти дегідрації. Носити легкий одяг, обирати світлі легкі тканини, які дозволяють шкірі дихати. Використовувати капелюх або парасольку, це допоможе захистити обличчя і голову від сонця. Уникати сонця всередині дня. Намагатися уникати тривалого перебування під сонячними променями з 10 ранку до 4 вечора, використовувати крем для захисту від сонця, наносити засоби з захистом від сонця з високим рівнем SPF, щоб запобігти сонячним опікам. Використовувати вентилятор або кондиціонер, якщо можливо, Якщо вам дозволяє енергоситуація, то використовувати вентилятор або кондиціонер для охолодження приміщення, уникати важких фізичних навантажень. У гарячу погоду краще уникати фізичних вправ, особливо у середині дня.